Полтавську обласну організацію Національної спілки журналістів України очолював Григорій Гринь, колишній головний редактор газети «Зоря Полтавщини». Цього разу свою кандидатуру він не висував, але запропонував іншого претендента – Миколу Ляпаненка.
Треба всі наші дуже правильні ідеї перевести у практичне русло. Менше на саморекламу і більше до справи.
Анатолій Васевич із тієї ж «Зорі» вніс пропозицію доручити керівництво Євгену Лопушинському.
Підтримати їх, в тому числі, чи я бачу головним завданням спілки журналістів України додержання свободи слова і додержання прав і свобод журналістів.
Обидва кандидати у минулому керували телерадіокомпанією «Лтава». Віталій Скобельський із «Полтавського вісника», кандидатуру якого теж запропонували на голову обласної організації, не захотів брати участь у голосуванні.
Досвіду в мене вистачає, але не вистачає вже можливостей, можливостей, тому що в силу своєї професійної завантаженості.
У результаті волевиявлення жоден із кандидатів не набрав абсолютної більшості від кількості присутніх. За Євгена Лопушинського проголосували дев'ятнадцять людей. Микола Ляпаненко набрав на два голоси менше. Виявилося, що в статуті організації не вказано, яким чином підбивати підсумки голосування за голову. Тому присутні на зборах делегати із первинних організацій вирішили, керівником стане той, хто набере просту більшість голосів. Після повторного голосування переміг Євген Лопушинський. Також на звітно-виборчій конференції Полтавської організації Національної спілки журналістів України збільшили щорічні внески із двадцяти п'яти до ста гривень. Непрацюючі пенсіонери сплачуватимуть двадцять п'ять гривень. Основні напрями роботи організації – підвищення кваліфікації журналістів, допомога ветеранам, захист прав журналістів. Ірина Соляник, Олег Бондаренко, Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини.